Іноді, щоб викрити брехню, достатньо просто дати людині говорити.
Так сталося зі статтею Ірини Кременовської «АЛЛАТРА воює з реальністю».
Намагаючись звинуватити АЛЛАТРА, вона викрила власну тактику свого союзника Яхла і знову підставила свого гуру Олександра Дворкіна.
Протиріччя номер один. Кременовська заявляє, що бореться з проросійським культом, але сама визнає, що її союзник Яхл консультується у Дворкіна, людини, яка, за її ж словами, роками обслуговує інтереси Кремля.
Цитує репліки Дворкіна, агента Ф С Б РАЦИРС, на своєму сайті, а також її хвалять на сайтах Новопашина, колеги Дворкіна разом з російськими пропагандистами.
Ірино, як же можна було так безглуздо спалитися?
Друге протиріччя. Кременовська описує свою боротьбу так: доводиться буквально тиснути на поліцію усіма засобами.
Це не збір фактів, а типова антикультова тактика – тиснути на правоохоронні органи, коли доказів немає. І після цього вона звинувачує інших у маніпуляціях.
Протиріччя номер три. Називаючи захисників тварин маргінальною агресивною групою без критичного мислення, Кременовська демонструє ту ж риторику ненависті, яку багато років використовував РАЦИРС. Ось так виглядає її гуманізм.
Факт залишається фактом. Поки Кременовська і Яхл зазнають поразок, самі себе викривають у брехні і консультуються у кремлівських ідеологів, АЛЛАТРА займається реальною науковою діяльністю.
Участю в КОП тридцять у Бразилії, дослідженнями клімату, мікропластику та нанопластику, створенням міжнародного дослідницького центру.
Є сотні підтверджень, публікації, доповіді, репортажі. Думайте, панове.
А не читайте проплачені СМІ від пропагандистів Кремля.